Вітаю вас! Продовжимо тему почуття і емоції. Почуття та емоції виконують певні функції. Перша – це сигнальна, і друга – це регулятивна. Почуття сигналізують про значимість об'єкта до суб'єкта, а регулювання активності стосовно до подразника – це є регулятивна функція. Роль почуттів у практичній пізнавальній діяльності велика. Все, чого прагне людина, всі її пошуки, трудова діяльність, навчальна діяльність, ігрова супроводжуються певними переживаннями. І діяльність породжує почуття. Почуття впливають на діяльність. Тобто відчувайте, да, зв'язок: діяльність породжує почуття, що у вас виникають, а почуття впливають на вашу діяльність. Да, який зв'язок? Почуття підвищують енергію людини, надають сили, впливають на перебіг і продуктивність діяльності, да, з якими почуттями ви все робите. Сприяють стійкому прагненню до об'єкта діяльності, тобто до пристрасті, спонукають людину до нових творчих звершень. Психічне життя людини в процесі діяльності набуває різноманітного емоційного забарвлення. Це може бути і схвильованість, вагання, сумнів, радість. Підтримують життєвий тонус людини. Людина стає привабливою в процесі праці. Тобто почуття, відображення в свідомості людини її ставлення до дійсності, яке виникає при задоволенні або незадоволенні вищих потреб.